Привіт, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Сьогодні, першого листопада, минає сімдесят восьма річниця з дня смерті митрополита Андрея Шептицького. Про цю постать сьогодні я хочу згадати не дарма, адже в одному з відео топ сто видатних українців я вже говорила про цю постать. Ця постать згадується на одній із найнижчих позицій. Обов'язково перегляньте це відео і також підписуйтесь на канал. Майже тридцять років ми намагаємося побудувати успішну Україну, і ми все ще ходимо колами спроб і невдач. Україна незалежна, багата на ресурси, прогресивна, демократична і конкурентноспроможна, комфортна для життя. Це, це та Україна, яку ми отримали у спадок від митрополита Андрея Шептицького. Те, що ми боремося сьогодні за незалежність, це відповідно провина українців, провина української влади, те, що ми не догледіли, не допрацювали, не виконали той обов'язок, спадок і завдання, які ми отримали від Андрея Шептицького. Чому про Андрея Шептицького мають знати всі українці, що він такого тлумачив українцям, щоб відбудувати свою рідну хату, відбувати рідну Україну, дивіться в цьому відео. Насамперед, треба згадати, що митрополит Андрей Шептицький був очільником Української греко-католицької церкви. Він походив з шляхетного дворянського роду, він походив з графської сім'ї. Тобто це була непересічна особистість, це була людина з дуже високої ланки. Але, окрім того, він себе реалізував не лише як релігійний лідер, він мав успішний досвід як бізнесовий інвестор, допомагав розвивати українські підприємства. Він розумів всі ризики та успіхи. Це людина, яка розумілась добре в економічному секторі, окрім того, в політичному. Він був натхненником і організатором кооперативів, вчив людей інвестувати свої мізерні капітали, щоб разом творити конкурентноздатні виробництва. Він був найбільшим інвестором, котрий не дозволяв помилятися і банкрутувати. Він вчив не проїдати отримані кошти, а реінвестовувати їх у розвиток. Шептицький спонукав інвестувати частину прибутків у розвиток української освіти, культури, соціальної опіки. Він навіть власними коштами підтримував і виучував найбільш талановитих молодих людей. Шлях Шептицького – це шлях еволюції. Ми сьогодні не чуємо про допомогу Шептицького в таких організаціях та фінансуваннях військових вишколів, оскільки це було доволі засекречено. Але завдяки документам нам сьогодні це стало відомо. Він розумів потребу мати наступну генерацію українських старшин. Насправді про Андрея Шептицького можна говорити дуже багато і дуже довго, але розглянемо сьогодні доволі актуальний, доволі болючий нам аспект, як Шептицький та війна. Неабияким важким рішенням, яке прийняв для себе Андрей Шептицький, це було залишитись на території України, зокрема залишитися в самому Львові. Він отримав пропозицію від австрійської влади, яка йому обіцяла допомогти, і він зміг легко виїхати зі Львова, перебувати в безпечному місці. Такий вибір він зробив тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і дотримав це, це рішення до кінця свого життя.
Згадаймо з історії серпень-вересень, це битва між австрійсько-російською армією. Львів був окупований російськими військами. Коли росіяни перебували у Львові, вони планували знищити українські інституції, життя українського духу в Галичині, усунути людину, яка уособлювала українське право, український дух. Таким лідером це був митрополит Андрей Шептицький. Однак московити підходять до митрополита Андрея Шептицького, вони його ув'язнюють, вони його забирають, вивозять. Що абсурдно взагалі було цей виїзд, своє ж власне ув'язнення він мав забезпечити за власний кошт, тобто цю дорогу, яка була доволі нелегкою, була далекою, він мав оплатити сам собі. Але напередодні він виступає в церкві на Руській, де закликає львів'ян не піддаватися російській владі, не піддаватися цьому режиму, щоб українці трималися разом і трималися свого українського духу. Те, що Андрей Шептицький потрапив в люте середовище під час ув'язнення, це нічого сказати. З нього там просто знущалися, катували, його принижували. Швейцарський Червоний Хрест часто передавав Андрею Шептицькому посилки, де добродії і хороші товариші митрополита Андрея Шептицького вони передавали йому їжу, кошти, все, що необхідне. Але, відповідно, поліційний комендант, він це все обкрадав, нічого, абсолютно нічого не доходило до Андрея Шептицького. Далі нам відомо, що його фізичне здоров'я погіршилось, але дух його так і не зламали. У в'язниці митрополит Андрей Шептицький пробув три роки, відбувається липнева революція, змінюється влада. Цей поліційний комендант підтягають до відповідальності, і коли Андрея Шептицького викликають як свідка, як, як людину, яка постраждала, він, він просить, він благає, щоб того поліційного коменданта, який, зокрема, особисто знущався над постаттю Андрея Шептицького, він просить, просить про його звільнення, про милостиню. Тобто бачимо, наскільки ця витримка Андрея Шептицького є велика і незрозуміла нам, як можна пробачити, особливо в сучасних умовах, коли ми бачимо, що діється, як російський ворог ставиться і поводиться з українцями. Ця любов до, до ворога, вона не, нам не зрозуміла, але вона була під сила Андрею Шептицькому. Митрополит повертається до Львова не відразу, йому треба зробити певну світову подорож, він через Скандинавію вертається до рідного дому, але залишається певний час на території Австро-Угорщини, тим самим допомагає українським біженцям, які тікали вимушено від війни. Але тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Австро-Угорська імперія неочікувано завалюється, наступає доба Західноукраїнської Народної Республіки, яку Андрей Шептицький підтримує. Вже першого листопада українські вояки захопили Львів, а двадцять другого січня дев'ятнадцятого року проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, про яку ми тільки що згадували.
Митрополит намагався залагодити наслідки військових дій для цивільного населення міста. Він брав участь у перемовинах щодо перемир'я, обміну полоненими та забезпечення населення міст продовольством. Він також звертався до воюючих сторін із закликом до перемир'я та переговорів і просив українську владу звільнити арештованих римо-католицьких священиків. Зробімо маленьке протиставлення, коли в сучасних умовах маємо теж світового церковного лідера, очільника католицької церкви, і бачимо Андрея Шептицького, який теж бере участь у домовленостях щодо обміну полонених, щодо допомоги військовим, щодо допомоги українським біженцям. Відверто, мабуть, папі Римському сьогодні не зрозуміти українських реалій і як це бути українцем, і як це постійно виживати, боротись за власну незалежність. Тут Андрей Шептицький розуміє, що він не може бути просто релігійним лідером, він вирішує допомагати українцям і молодій українській державі вижити в тих умовах. Те, що Андрей Шептицький належав до графської сім'ї, відчиняло йому великі, широкі двері, простір перед тими людьми, які були недоступними. Тому він організовує закордонну поїздку, де він говорить про допомогу українцям. Відтак, сам Андрей Шептицький повпливав на те, щоб західна держава взяла під свій покров Галичину. Він працював над тим, щоб українці дістали значну автономію у польській державі, що було на той час дійсно практично неможливим, але йому це вдається. Отож, настає вже Друга світова війна, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Шептицький, як відчував, він розумів, що у світі відбуваються глобальні зміни і що настає глобальна катастрофа, потрібно просто боротися за своє життя. Він розуміє, що йому потрібно готуватися до неймовірної жертовності і мученицької смерті. Шептицькі були добре обізнаними в правничій сфері, тому вони добре вивчали і розуміли Конституцію і законодавство, особливо радянської влади. Для того, щоб розуміти свої сильні сторони і на яких умовах вони можуть говорити і навіть протидіяти радянській системі, Шептицький добре вивчив Конституцію радянської держави. Взагалі вона в той час нічого не вартувала, це була просто книжка, витрачений папір. Але навіть в тій Конституції був пункт про свободу релігії в той час. Таким чином Андрей Шептицький міг апелювати до цього питання, що неймовірно бісило радянську владу, і вони нічого з цим не могли вдіяти.
Андрей Шептицький піддавався шаленій загрозі і небезпеці, адже навіть всередині митрополичих палат радянським агентам вдалося завербувати особистого лікаря Андрея Шептицького, людей, які були дотичними до його близького кола. Але всі, хто був завербований агентурою, вони самі особисто приходили до Андрея Шептицького і зазнавалися йому в цьому, щоб він був готовий до різного. Приходить німецький режим. Коли на Галичині бачили, як себе поводили радянські солдати, то здавалось, що німецький режим – це дещо інше. Вони ще тоді не знали, хто такий Гітлер і що він показує своїм режимом. Та коли запроваджують Голокост, тотальне знищення єврейського народу, в яке потрапляли частина українців, стає зрозуміло, що спокою тут не буде. Шептицький вирішує особисто звернутися до вірних, він пише послання, щоб не брали участь в цих злочинах, адже німецька влада також хотіла залучати місцеве населення до участі у Голокості. Шептицькому довелось шифрувати це послання, шифрувати певні слова і вислови, що були незрозумілі німцям, але тим самим, щоб це послання дійшло до львів'ян. В той час Шептицький проводить акцію порятунку, він вирішує рятувати тільки кого можливо з євреїв. сорок другого року він випускає послання «Не убий». Відповідно, нацисти вони не хочуть публікувати цього послання, для них воно здається критичним для їхньої влади, для їхнього режиму, але врешті воно проходить цензуру і таки публікується. Наступає сорок четвертий рік, відповідно приходить радянська влада, і Шептицький знову бачить цьому катастрофу. Він розуміє, що залишилось йому недовго, а тому він має вибрати послідовника Української греко-католицької церкви. Знаємо, що це став Йосиф Сліпий. Андрей Шептицький помирає першого листопада сорок четвертого року від ускладнення хвороби, тобто це була не мученицька смерть. На похорон приходить неймовірна кількість людей. Похорон відбувається у Львові в той час, коли, коли прийшла радянська влада. Такі заходи були практично неможливими. Похорон митрополита Андрея Шептицького сорок четвертого року – це була остання масова подія до вісімдесят дев'ятого року. Митрополит Андрей Шептицький гідно прийняв свою долю, він гідно прийняв ті страждання, які він пережив. А він знав, що здатися – це найгірше, що можна зробити в цій ситуації. Тож вивчаємо діяльність Андрея Шептицького, осмислюємо, творчо адаптуємо поради великого діяча до сьогодення, адже наскільки перегукується діяльність і час Андрея Шептицького з тим, що відбувається сьогодні в Україні. Будуймо разом справедливу, модерну та успішну Україну.